Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, Алекс. Радий вас бачити на каналі. Е, значить, довго не будемо тягнути кота за всі подробності. Переходимо в ігри, бонус код. І в нас сьогодні код дев'яносто два п'ятдесят шість. І що нам сьогодні гобліни насиплять, подивимося. Два лямчика. Супер, жирно. Дуже чудово. Значить, переходимо далі. Що я вам ще хочу показати? Так, щоденні завдання забираємо обов'язково, е, щоденну нагороду. І нижче ви бачите за п'ятсот мільйонів, е, тисяч. Прошу <laughs> вибачення, музика збиває мене з пантелику. Так, сповіщати не потрібно. Тут що вони розказують? Розказують те, що скоро в нас буде новий якийсь івент. Добре, то потім пізніше. Далі заходимо, збираємо дохід від реферальної програми, забираємо. І, друзі, дивіться, в нас є шкала, е, така вона е, кольору сирені. Коли у вас багато майнерів, і вони за добу дуже швидко видобувають бронзу, і у вас е, закінчується, доходи цей е, сиренєвий колір доходить до кінця, значить, вам треба збільшити видобуток самої шахти. Якщо ви бачите, що у вас підходить лінія, значить купляєте е, гобліна, тобто майнера. Якщо ви бачите, що за добу ви не дотягуєте до кінця цю лінію, то можна докуповлювати ще одного майнера і так чередуватися, щоби не було так, що от зайшов на майнерів і я чисто купляю майнерів. Е, до речі, давайте от що я хотів, спробуємо перепригнути. От в нас є за десять мільйонів, десять триста двадцять, і в нас є за три мільйона шістсот вісімдесят. Е, давайте спробуємо, чи ми зможемо перепригнути через одного.
Ви успішно купили. Друзі, бачите, який лайфхак? Тобто, е, але, але, яка різниця? Цей за десять мільйонів триста двадцять він видобуває дві тисячі шістсот шістдесят чотири срібла за добу. А цей, е, видобуває всього тисячу вісімдесят срібла, тобто в два рази менше. Але ми зможемо потім, за, коли в нас будуть залишки чи надлишки, правильно сказати, коли в нас буде багато всього прокачаного і в нас буде залишатися вільна бронза, то за нього краще покупляти ці дорогі е, гобліні, гоблінів купити дорогих. Так само в нас є, якщо ми зайдемо, в нас є великий тунель і сіть тунелів, вони дорогі йдуть. Цих дві нижніх е, ветки тунелів, вони є дорогі. І так само в інвентарю ми маємо, в нас є кейс директора, знак директора, є малий тротіл і є звичайний тротіл. Цих чотири пункта, вони йдуть дуже великі, мають кошти, тобто ціни на покупку. То їх залишайте, друзі, на кінцевий такий вже момент прокачки. А прокачуйте самперед то, яке легко доступне по ціні. Дивимося, за сім мільйонів є тілешка, вона нам не потрібна. На теперішній час в нас видобувається е, на годину тисяча триста срібла. А в мене тілешка на десять тисяч. Тобто ви розумієте, що півтора-три тисячі це буде тільки за дві години. І то неповних буде дві шістсот, там дві сімсот буде срібла за е, дві години. За дві години заходимо і збираємо також, от у нас є бронза, прокачуємо. Не потрібно, друзі, купляти автотілешки. Вони дуже, друзі, дорогі. І та шахта, в якій ви купляєте автотілешку, вона буде відбиватися з цієї шахти, сама автотілешка, її вартість, місяць часу. Воно того не варто. Краще зайти раз в дві години і зібрати свою бронзу звідти. Все. Нічого важкого. Ми тут не, не тапаємо, не кнопаємо, нічого ми не робимо. Пару разів натиснули на екран і ми забрали е, свої бонуси. Все. І робіть, друзі, тільки так робіть.
Це моя вам така порада. Не забувайте про основний дохід. Друзі, тримайте завжди постійно чотири мільйона в своєму е, обороті. Тобто літак, корабель, потяг і автомобіль. Мопед, він же моторолер, якась мурашка, <laughs> я не знаю, що то є. Ну і ровер, він же велосипед. Це не кладіть. Ви бачите, що тут там коефіцієнт менше одного відсотка. Не відсотка, а е, X, ікс один починається з е, автомобіля. Цих два, е, велосипед і моторолер, вони можуть е, повернутися до вас з нульом. Ви кладете мільйон, а повертається ноль. Ви втрачаєте свої кошти, які ви відправляєте в експедицію. Вже не кажучи за те, що ви можете з тої експедиції, крім своїх коштів, отримати додаткові. Перших два пункта взагалі їх не чіпайте. Бачите, в мене по нулях. Тут, де автомобіль вісімдесят два, де потяг п'ятдесят два, де корабль двадцять вісім і літак шістнадцять. Літак, як ви можете звернути увагу, третій ікс, це получається ікс сім. Кладете мільйон, повертається сім. Кладете мільйон, повертається п'ять. На кораблику кладете мільйон, повертається три або п'ять. Є інформація в Ютубі, що поверталися з десятьма іксами. Но не знаю, мені таке не випадало, максимально було сім. Е, на рахунок е, колеса е, випадало, випадало все, крім ста тисяч срібла і крім е, тонкоїна. Крім одного тонкоїна і десяти центів також тонкоїна. тридцять срібла випадало і вся бронза випадала. От, можете от перевірити, бачите. Но срібло мені було випало тридцять тисяч один раз. Це на хеллоуінські е, свята. Так що, друзі, так, на цих дві гри, на бомбочки і на кубики, на мореліс не заходьте, не рекомендую вам. Або навіть забороняю. Там можна злити весь свій баланс, який ви маєте на е, своєму аккаунті. Туди не заходьте. Друзі, також чотириста шістдесят тисяч срібла. Це е, я виграв тридцять тисяч срібла і чотириста тридцять тисяч я нафармив, друзі, за два тижні.
За два тижні, тобто не є воно важко. А граю я майже півтора місяця. Ще якихось два тижні, ну і можна буде вивести перших своїх два тих тонкоїна. І, друзі, скоро, скоро, зовсім скоро буде срібний вік. За срібний вік точно ніхто нічого не знає. Е, но граємо, прокачуємося максимально швидко, щоби у вас були відкриті сьома і восьма шахти. Чому? Тому що в будь-який час можуть підняти ціни на відкриття е, суми, суму піднести на відкриття аккаунта сьомого, сьомої шахти чи восьмої, також можуть піднести розцінки на прокачку самої шахти, на прокачку е, гоблінів і також інвентаря. Так що по, поспішайте, прокачуйтесь і буде вам щастя. Нижче буде посилання на гру, хто ще не грає. Е, від вас прохання палець вгору, він же вподобаєчка. Також підписка на канал, щоб не пропускати самі свіжі новини. Е, ставте колокольчик, дзвіночок. І нижче також під відео будуть посилання на другі проекти, з яких можна сьогодні вже також заробляти е, собі на лімонад якісь там тих пару доларів. Так що, друзі, всім бажаю гарного настрою, міцного здоров'я і, як е, є найважливіше, це міцне здоров'я і мирне над головою небо. Всім до, до зустрічі на каналі Алекс. Пока.